На жаль, уже багатьом із наших земляків, наших дорогих українців, різдвяна зірка не засяє ніколи. І дуже прикро, коли це стосується наших дітей, тих, які ще не встигли пожити на цій землі, не встигли насолодитися тим життям, яке подарував Господь Бог. І ви знаєте, ці свята справді переплели в собі радість і смуток, родинні зустрічі і біль втрати близьких людей. І є в нашого народу досить багато українських народних пісень, в тому числі колядок, які розповідають про ті нелегкі часи нашого українського народу. І дуже прикро, що пісні, які співалися багато десятків років тому, зараз мають свою актуальність. І зараз одну із таких колядок я хочу заспівати для вас. Вона має назву «Витай Ісуса, Пречиста Діва», де розповідається історія про те, що маленькі діти залишилися сиротами, бо батько, бо батько пішов на фронт, а мама давно померла. І Ісус забирає їх до Царства Небесного, тому що вони просто не мають що їсти. Витай Ісуса, пречиста Діва стражденна, хто в Бога вірить, той на цім світі спасений. Хто в Бога вірить, той на цім світі спасений. Зійшов на землю сам Ісус Христос, питає, а хто вам, діти, цю тайну вечерю справляє? А хто вам, діти, цю тайну вечерю справляє? Батько на фронті, мати померли так давно. Цю тайну вечерю нам зготувала сусіда. Цю тайну вечерю нам зготувала сусіда. Бувайте здорові, ви дрібненькі діти, до рання. А я завтра прийду та й Заберу до царства, а я завтра прийду та й вас заберу до царства. Ви та Ісуса пречиста діва стражденна, хто в Бога вірить, той на цім світі спасений. Хто в Бога вірить, той на цім світі спасений. Слава Богу за все! Дякуємо Господу за те, що в найскладніші часи Він завжди є з нами. І ми, християни, маємо велику радість, бо навіть в труднощі ми знаємо, що маємо спасіння і вічне життя. І наступну колядку обов'язково співаємо всі разом. Небо ясні зірки вкрили, усю землю освітили, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я, добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я. Наші пісні гарні дари, Рожденному для поклали, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я. Благий Боже, щирий, зійшли же нам рік щасливий всі. Щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я.